Світочка, добрий день. Дуже потрібна ваша допомога. Прямо дуже-дуже-дуже. Дуже потрібна нам 5 шин на авто. Поламалися всі авто, ніде не можемо знайти. Ось такі цифри нам потрібні. І ще після п'ятірки повинна бути велика буква С. Нам потрібно 5 штук таких, саме шини.
Ну що, друзі, всі бачили сторіси наші, думаєте, що ми на відпочинку, пораділи за нас, і ми дуже вдячні за це. Але ми їздили по справам і як ото приємне з корисним. Бачили пости, що ми шукали колеса для хлопців, які знаходяться на Донеччині, і ми їх знайшли саме в Южному, отак випадково. Веземо з собою 7 колес. Поїдуть на Донеччину.
Привіт, знову в дорогу. Пост писали, що наші захисники потребують колеса на вантажний автомобіль. І так, по колесам. Ось 4 колеса ми купили, їздили в Южний, показували теж в сторіс. Ці колеса беушні, але вони в гарному стані, за 2,5 тисячі нам віддали. Ці три колеса, ну, вони теж нібито нормальні, запаска буде все одно для хлопців, бо в них вибору там немає, і знайти такі колеса тяжко. Це нам просто подарував хлопець, в якого ми купували. І це нові два колеса купили теж. Це дарує Рома <laughs> від нашої родини ці два колеса нових за хлопців.
Буде хлопцям вибір. Є і два нових, і
Ну, все, що знайшли, все, що змогли.
попередку ганять, і колеса там це розхідник. Вони живуть по, може, неділю, а може і пару днів.
Далі,
Вибор буде, хай буде.
ну і, звісно, ми не веземо тільки одні колеса. До речі, чого ми їдемо? Тому що у них там немає вантажного відділення, де би можна було прислати, нам проще було прислати би ці колеса. Тому їдемо до них. Веземо також, попросили карімати. Такі карімати гарні плете наша бабуся. Колись я показувала ось. Далі теж спитала, чи потрібні піджопники, ось такі коврики. Теж тут і бабуся плете, і ще нам теж передавали люди. Попросили трошки подушечок, іноді буває. Це я колись з поролону шила, воно не промокаєме, воно пригодиться хлопцям. Тобто можна де хочеш класти, витер і все нормально. Трошки сказали, окопних свічок треба, бо зараз сиро і в окопах знаходяться. Воду просили, з водою там проблеми, тому беремо ще воду. Як завжди, ми теж беремо пакуночки енергетичні, які так полюбили наші захисники. Тут 3 ящика Беремо отакі смачні горішки, тут різні горішки, ще щось там, родзинки. Ну, воно смачне, теж подобається хлопцям, ми вже передавали. Далі, це для дівчаток. Ну, все потрібне, і тут шампуньки для дівчаток. Так, тут у нас тут упаковка ось зубні пасти. А далі це одноразових трошки станків поклали. І оце все заповнене милом. Мило. А тут багато перев'язочних різних, трошки ліків поклали теж. Далі у нас тут це у нас йдуть адресні посилочки, це передають теж. І тут у нас що? Чай, кава, смаколики, і там великий, ну там 10 пакетів по кілограму, ось упаковка цукру. Це те, що теж просили. Так, це все упакую. Вологі серветки завжди потрібні нашим захисникам. Ну, нібито я так основне все розказала, що беремо. Ну, може, ще щось підкинемо. Якось так. Збираємось в дорогу, будемо їхати до наших найкращих захисників. Це місто Покровськ Донецької області. Вже я хочу показати, як тут люди живуть з забитими вікнами в основному всі. Ну, або закриті ставнями, якимись досками забивають, тому що вибухи поряд. Тому допомагайте ЗСУ, щоб у нас не прийшлося забивати вікна і все остальне у нас. Так, приїхали ми, все привезли, шини привезли, карімати привезли. Все, що складали, все тут є. Розгружаємося.
А цю, що я знайшов, 195. Ну це цешка, це теж чи напередок подивися. Ну, понятно, що це нова, це гарантія нормальна.
Ні, це інше. Це просто горішки там, і там енергетичні теж брали.
Ні, ну теж ж можна, воно ж питательне.
Да, ні, то я просто думала, що.
Там три ящика таких, а потом такі батончики.
Угу.
Тут ці набори. Там десь ще.
Це батончики, да. Це мильне, брильне, все, що складали. Водичка там, все є.
Це не я, на, біжи. А це що?
А це просто піджопники.
Тю, а що туди не надо? Подушечка. Спать зразу, спасибо.
Чай, кофе, чай, кофе, чай,
Вообще идеально.
<laughs> Солодощі, да.
капучино, кофе, чай, капучино.
Я за цей світ просила.
Печенька.
Да, все є.
Так.
Все, розгрузилися. Друзі, привіт! Ну що, ми розгрузилися у наших захисників. Саме необхідне, що було, це шини. Ми їм віддали. Ну і різне там смаколиків трошки, і мильне, брильне там, що було, все ми віддали, все показали. Зараз ще ми не додому їдемо. Зазвичай ми стараємось одною поїздкою і ще щось захопити, щоб не витрачати лишні кошти. Тому ми зараз їдемо на Харків. Там уже давно нас чекає ціла купа лоскутів, з яких у нас бабуся в'яже карімати. Карімати завжди потрібні, коврики, ці карімати, все хлопцям завжди потрібне. Тому треба забрати, якраз така нагода, мчимо на Харків.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла та спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів з нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина.
І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина.
Представляете?
І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті, вас доля неминуче дожени, і з часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона раби, ваша домівка, брудний мордор, Боже, хто ж вас породив? І скільки
А так ми загрузилися в місті Харкові. Куча лоскутів, з яких будуть плестися каремати для військових. Тепер їдемо додому.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило.